Раді вас вітати у нашому евкаліпті. Отож, проведемо невеличкий огляд території. Тут знаходяться паркові місця для ваших автомобілів. Рухаємось далі. Ми наближаємося до зони барбекю, де ви можете пожарити м'яско та посидіти на лавочці. Звідси відкривається фантастичний краєвид на ліс. Тут ви точно розвантажите думки та відпочинете емоційно. Піднімаємось на терасу. Тераса досить велика. Тут ви можете посидіти за столиком, попити чаю та просто поспілкуватися з рідними та друзями. Заходимо всередину. Маленький коридорчик, де ви можете залишити взуття. Далі відпочинкова зона. Приміщення розраховане на 6 чоловік. Для комфортного відпочинку є все необхідне. Чай, кава, посуд, чайник. Зверніть увагу на панораму з вікна. Це просто неймовірно. Це душова кімната, де ви зможете охолодитися після сауни. Також ви маєте можливість посушити голову. І сама сауна. Сауна на дровах. Доступні ефірні олії на ваш вибір. Температуру ми коригуємо відповідно до побажань гостей. Кожному гостю надається тапочки, простирадла,
Рушники. Будемо раді вас бачити. Приїжджайте в гості в Евкаліпт.